Вітаю! Ви дивитесь актуальне інтерв'ю, і сьогодні у нас гостя, представниця відносно нової професії HR. Тож про проблеми і виклики, і майбутнє поспілкуємося з Альоною Гончаровою, Head of HR компанії Software Development Hub. Вітаю!
Вітаю вас!
Тож, перейдемо до першого запитання. Хто такий HR? Чим він займається?
Взагалі HR розшифровується як Human Resources та означає професію менеджера по роботі з персоналом. Тобто HR – це про управління людськими ресурсами. Ми всі знаємо, що в компанії люди – це є найбільшим скарбом, і тому HR повинен знайти для компанії саме тих людей, які необхідні організації чи будь-якій компанії. Далі основним завданням HR є створити правильну атмосферу в компанії, де люди захочуть працювати, захочуть приходити сюди знову. Ми можемо виокремити декілька напрямів цієї професії. По-перше, це підбір персоналу. Далі в нас йде мотивація, адаптація цього персоналу, оцінка певних компетенцій. Ми будуємо, розвиваємо кар'єрний зріст кожного працівника, також розвиваємо корпоративну культуру компанії. Також до компетенцій HR відносяться оформлення документів, звільнення і створення такої гарної атмосфери, де кожен працівник буде почуватися себе як вдома.
Тобто це можна сказати, що HR – це такий як іміджмейкер компанії, в принципі.
Так, ми можемо так назвати. У великих компаніях є розрізнення, так, більш багато ступенів. У маленьких компаніях це заміщує так одна особа, а у великих вже кожна особа працює по різних напрямках. Хтось з людьми, хтось з освітою людей, хтось з брендом і так далі.
У яких сферах потрібна ця професія, у яких компаніях? Тобто це тільки IT чи це, можливо, в якихось інших?
Це не тільки IT, це можливо у всіх сферах, де працюють з людьми. Тобто, звичайно, існують декілька думок. Наприклад, деякі українські бізнесмени вважають, що HR-відділ є зайвим.
І обов'язки HR мають покладатися на керівників відділів, підрозділів тощо. Так, звичайно, це має місце існувати, бо, наприклад, коли у людини в посадовій інструкції написано, що вона виконує ці обов'язки, звичайно, вона буде виконувати ці обов'язки. Але якщо ми кажемо про айтівців, то, звичайно, вони люди більш примхливі, так, і у них свої погляди є на певні робочі процеси, на, ну, в цілому якісь принципи на життя. І тож ми можемо сказати, що у розрізі HR в IT є більш певний погляд, тобто HR повинен розуміти у розрізі бізнесу певну стиковку IT-спеціальностей з людськими ресурсами. Також HR в IT забезпечує конкурентну спроможність попиту щодо працевлаштування у компанії і також може залучати більш талантів у ту чи іншу компанію.
Скільки років даній професії? Коли вона виникла взагалі?
Ну, взагалі, якщо ми підемо в історію, так, то ця професія, вона виникла ще у XVIII столітті, але тоді це був певний чиновник, який слідкував, щоб роботодавець виконував, дотримувався певних стандартів. Вже у роки світових війн з'явився певний кадровик, а у повоєнний час вже з'явилася професія менеджера з підбору персоналу. Звичайно, далі ця професія еволюціонувала. У 80-х роках вже були певні відділи, які забезпечували комфорт праці для працівників. А вже з 2000-х років і по сьогодення HR стає таким стратегічним співробітником, який представляє інтереси бізнесу, але він стоїть посередині, так сказати, між власниками бізнесу і між працівниками.
От ви кажете, що ця професія еволюціонує. От які її подальші перспективи? Чи, можливо, вона буде якось змінюватися в подальшому?
Так, я вважаю, що вона буде далі змінюватися, тому що зараз ми живемо в таких сучасних умовах, так, коли технології еволюціонують, так, все розвивається. Тому, наприклад, утримання певних працівників стає викликом для HR-ів, насамперед у сфері IT. Тобто HR, вони повинні створити таку атмосферу компанії, куди люди хочуть приходити, хочуть там працювати. Тобто повинні створити певний план розвитку для кожної особи, щоб людина могла почуватися себе більш впевнено у своєму майбутньому, так? Бо всі ж хочуть розвиватися та досягати певних кар'єрних вершин.
Звичайно, статистика, деякі дослідження показують, що біля 40% співробітників, колишніх співробітників, вони готові повернутися до попередньої своєї компанії, тому що через, так сказати, через вдале поєднання корпоративної культури та гарного соціального пакету. Тож HR у компаніях, вони розвиваються, так, і роблять, мабуть, кращими умови для співпраці.
Ось ми з вами поспілкувалися, в принципі, про цю професію. А от на вашому прикладі, ваша компанія, як вона піклується про своїх співробітників, як вам працюється в цій компанії?
Мені дуже комфортно працюється у цій компанії. Звичайно, ми прагнемо ставати кращими кожного дня, щось розвивати, певні напрямки. Але взагалі ми намагаємося створити комфортні умови праці для кожного працівника, створити певний кар'єрний зріст, так, створити для нових співробітників таку якусь дружню атмосферу, так, щоб людина почувалася себе комфортною, незважаючи на те, що для кожної людини це стрес, коли вона змінює роботу. І, звичайно, для нас це важливо створити певний затишок і, звичайно, створити певний соціальний пакет, так, щоб людям комфортно і роботалося, і жилося.
Ось ви кажете, для людини стрес змінювати компанію, а взагалі в нинішніх умовах, коли настала ось ця війна, в яких умовах ви переїжджали в Вінницю? Я знаю, що ви релокована компанія.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Звичайно, це була стресова ситуація, бо на момент повномасштабного вторгнення більшість команди нашої знаходилася у місті Харкові. І, звичайно, всі були <laughs> трошки шоковані, да, був певний такий емоційний стан у кожного, але у нас були виокремлені головні напрямки роботи щодо тих осіб, яких ми повинні були евакуювати та, ну, так сказати, перемістити та релокувати до більш безпечних місць. Одним з цих місць, так, одним з цих міст є місто Вінниця. Ми дуже вдячні цьому місту за те, що вона прихистила нас. Звичайно, ми виокремили такі напрямки. По-перше, це було, ми оперативно опитали всіх співробітників, кому потрібна яка допомога, як почуваються взагалі в безпеці чи ні їхні родини. Звичайно, кому потрібна була допомога з евакуацією, з переїздом, ми допомагали. Була у нас частина команди, яка знаходилася у більш безпечніших місцях України. Тож ми за допомогою наших проєктних менеджерів згуртували цю команду і намагалися працювати навіть у умовах війни. Так, дуже вдячні за це нашим партнерам, які підтримували нас у цей нелегкий час і дали, так сказати, змогу нам, дали трошки часу на те, щоб, так сказати, добратися до більш безпечних місць і взагалі, щоб далі продовжити роботу.
Чи стикались з якимись курйозними ситуаціями на роботі?
Так, звичайно, <laughs> звичайно стикалася, бо робота з людьми – це завжди якісь курйозні, веселі ситуації. І, наприклад, нещодавно ми ледве не стали жертвами саме інноваційних технологій. А ситуація була така: у нашій компанії була відкрита гаряча вакансія, тобто ми шукали кандидатів, фахівця з тестування, QA-engineer. Нам потрібно було у дуже короткі строки закрити цю вакансію. У нас були певні кандидати з відповідним досвідом на цю вакансію. У нас ми, так сказати, працюємо вже віддалено не перший рік, тому що ковід внес також свої корективи. Тож у нас вже налагоджена віддалена робота. І, звичайно, співбесіди вони проходять через відповідні відеоплатформи, де ми спілкуємося з кандидатів. У нас є декілька етапів. Це є і технічне завдання, далі йде співбесіда з технічним спеціалістом, а після вже узгодження з проєктним менеджером кандидата. І ось один кандидат, ми його погодили на всіх стадіях, він прийняв наш job offer, і далі він вийшов до нас на роботу, ми його додали до наших корпоративних чатів, він встановив своє фото, аватар у корпоративному чаті. І тут вже ми помітили якусь певну нестиковку, бо фото було, трошки відрізнялося, так сказати, від обличчя кандидата, той, хто був на співбесіді. Ну, ми подумали, у кого немає таких фотографій, так? Ми можемо заглянути до себе в паспорт, звичайно, там трошки є відмінності. Але далі, коли ця особа з'явилася на першому колі з командою, тож проєктний менеджер помітив, що це інша особа. Звичайно, ми почали сумніватися взагалі в правдивості цієї особи, що це саме ця особа вийшла до нас на роботу.
Ми запиталися у попереднього роботодавця, чи насправді ця особа в них працювала, але тут теж виявився обман. Вони навіть і не знали такої особи, і ця особа ніколи в них не працювала. Так, тут ще була ще одна, так, нестиковочка. Далі ми вирішили все ж таки розібратися зі цією справою. Ми переглянули фіксацію останнього інтерв'ю цього кандидата і вже помітили, що це зовсім інша особа вийшла до нас на роботу. Звичайно, ми вирішили більш мирним шляхом це питання. Ми надали змогу цьому кандидату самому зізнатися у тому, що це не він. Так він зізнався, що співбесіду за нього проходила інша особа.
Чи є випадки взагалі по Україні фіксації даних таких шахрайських вчинків? І чи звертаються компанії, наприклад, там, в поліцію, в якусь там, не знаю, кібербезпеку і так далі?
Звичайно, з розвитком технологій робота HR вона стає трошки тяжчою, тому що шахраї видумують такі схеми, впроваджують їх в життя. Тож про статистику по Україні зараз трошки ще важко казати, бо ще у нас це такі поодинокі випадки, але вже ми можемо звернутися до юридичної практики і до судових рішень у Європі, де вже є такі випадки, але, на жаль, вони поки що не на користь роботодавця.
Шкода, що так відбувається, але все ж треба фіксувати ці випадки, мені здається.
Так, звичайно. Звичайно, ми повідомили певні сайти, де ми знаходили цих кандидатів, щоб наступні роботодавці були більш пильними, щоб вони якось більш слідкували так за цим процесом і перевіряли кожного кандидата, бо так, з розвитком віддаленої роботи це все більш таких випадків стає дедалі більше.
Досить потрібно бути стресостійким на даній роботі, мені здається.
Так, <laughs> так, це одна із якостей, так, якою повинна бути наділена особа.
А взагалі, де навчатися даній професії? Як стати HR?
Взагалі можна закінчити профільні курси, а також можна навчатися більш поглиблено, так, у вищому навчальному закладі за напрямком менеджер по роботі з персоналом.
Що стосується мене, я закінчувала курси. Наразі в нас існує в Україні дуже багато курсів, це як і на платній основі, так і безкоштовні курси. Також необхідно мати певні софт-скіли, так, навички та, звичайно, бажання розвиватися. Важливу роль також відіграє практика та менторство. Щодо як стати HR, так, звичайно, ви повинні так спланувати, так, скласти певну стратегію, оцінити свої сильні сторони і далі вже вибрати певний шлях, за яким ви хочете розвиватися. Щодо навичок, якими повинна володіти особа, яка хоче бути HR-менеджером, окрім <laughs> стресостійкості, можемо виокремити це якісь задатки до лідерства, певні комунікативні скіли, тому що це робота з людьми, це більшість часу вашого буде займати саме спілкування з людьми. Далі також ініціативність, також якась проактивна позиція, аналітичні якісь навички. Але, звичайно, перш за все, це бажання, от, всьому можна навчитися.
А чи велика затребуваність таких фахівців зараз в Україні?
Так, затребуваність є, бо компанії запроваджують HR-відділи у своїх компаніях. Бо, наприклад, коли компанія шукає собі якогось підрядника, так, з яким він хоче працювати, то розглядають компанію не тільки як компанія, яка надає певні послуги або виконує певні роботи. Також вона дивиться на компанію роботодавця, яка піклується про своїх співробітників. І, звичайно, покладати ці обов'язки тільки на керівників відділів або взагалі на керівника цієї компанії, ми знаємо, як вони загружені, тому ж HR-відділ зможе з цим справитися більш потужніше.
Дякую. Сьогодні спілкувалися з представницею такої молодої професії, як HR Альоною Гончаровою. Це було актуальне інтерв'ю. Дякую, що дивитесь нас. Всього найкращого.